Здається, чергова маразматична заява, але давайте поглянемо у суть цієї заяви. Ну, по-перше, це приниження в бік нашого президента і проти всіх дипломатичних правил. Це нахабство, це підлість і це обличчя російської пропаганди. Але тут є ще один нюанс. Він натякає на останній патрон, який би знадобився Зеленському. І тут ми вбачаємо чітку аналогію того, що робить практично всю війну російська пропаганда. Вона проводить аналогію України як нацистської держави, а Зеленського як послідовника нацистів і послідовника Гітлера. Якщо подивитися російські пабліки, там повно різної маячні, тонни макулатури різних книг про те, що буквально вони виводять родовід Гітлера до родовіду Зеленського, мовляв, вони якісь там далекі родичі. І в цей маразм на Росії вірять. Тому натяк на те, що останній патрон треба залишити Зеленському, це натяк на те, що він застрелився так само, як застрелився колись у бункері Гітлер. Проте ми розуміємо, хто зараз сидить у бункері і кому варто залишити останній патрон. І це зовсім не вигадана, не міфічна, а реальна аналогія.